А яка ж рибка ловиться на черв'ячків, ми вирішили перевірити, а тому озброїлись вудочками та вирушили на ставок.
Окуні, лящі та щуки, стережіться, бо програма «AgroNews» приїхала на рибалку.
Вчити мене цій хитрій справі я запросила досвідченого рибалку, футболіста та ведучого Анатолія. Але
Яка найбільша риба була?
О, найбільша риба була...
Ой, вибачте.
<laughs> Найбільша риба була сом, отакий.
Да. Яка най... От така риба. Ми сьогодні також, я думаю, не менше спіймаємо.
Але щоб спіймати, треба підготуватися, дізнатися, яка саме риба живе там, куди ви їдете, та підготувати завчасно для неї принади.
Ловится карп, можете ловить его на красного червя и на опарыш, на кукурузу, на горох.
Але все ж більше шансів полювати здобич восени на хробачків. На солоденьке ж охочіше рибка клює, коли тепло, а також жертву треба ще заманити. Тому ми з Анатолієм прихопили із собою ще саморобну принаду.
Тут каша, кондитерські вироби, щоб рибі було смачно.
Рыба его любит и всегда с удовольствием идет на него.
Зброю підготували, тепер вибираємо місце.
Во-вторых, смотрим на камыши, если не ветром шататься, бывает, рыба гуляет в них и их вот так вот просто дергает. А, ну и в-третьих, саму рыбу ее видно, она выходит кверху для того, чтобы вдохнуть воздуха. То есть, ну а места хорошие, тут деревья в воде, тут ямы явно есть, тут ложбиночка хорошая такая.
Тож ми підготували наживку та почали.
Опа! Ну,
А на спінінг, бо так зручніше.
на кончик еще можно при желании повесить звоночек. Если вы сидите, отдыхаете в домике, да, чтобы было чути, риба клюнула, підбіг, витягнув.
Чути, правильно?
Головна риса справжнього рибалки – терпіння. Тож ми почали чекати, і Анатолій розповів, коли подібне полювання найпродуктивніше.
Где-то часа четыре-пять утра. Шикарно, когда туман над водой стоит, <laughs> когда хищник гуляет поверху,
Але сьогодні, хоч ми й не так рано завітали до царства риб, але нам все одно поталанило.
Ми з Анатолієм щойно спіймали першу рибинку. Ось така риба, як кажуть досвідчені рибалки.
она уже спит.
Тож ми закинули вудочку вдруге.
Ловись велика і маленька, закидаємо.
Выходим сюда, значит, отжимаем язычок для того, чтобы крутилось в разные стороны. И, собственно, ловимо гілки або рибу.
Опа!
І дійсно з місцем ми не прогадали. Пішла рибка. Тож додому ми сьогодні поїдемо не з пустими руками.
Ось стільки ми риби наловили.
Ну це за півгодинки.
Так.
Але якщо вам на рибалці не поталанило, а без улову залишатися зовсім не хочеться, то рибку можна і купити, але лише в сертифікованих місцях. Пані Альона для цього їде на оптовий ринок.
Ну, тут всегда свежая рыба и так на вид это так всегда вкусно.
А ще тут кожен товар перед продажем перевіряють ветеринари.
Рибка в нас є і карасі, і коропа, соми. Це все ми даємо в лабораторію, у нас ще перевіряється риба, наш лабораторний аналіз, і тоді ми виставляємо на продажу.
На оптовому для риби відвели цілий павільйон. Тут і копчена, і свіжа, і морожена, а головне – на чверть дешевше, ніж на звичайному базарі.
Сьогодні споживач повинен отримувати стабільну ціну, але наше завдання піклуватися і про виробника. Ринок покликаний ще й зробити що? Одноосібники звозять, тут буде формуватися товарна партія, товарний вигляд, який хоче споживач, в тому числі і оптовий споживач.
Виставити свою продукцію на продаж на оптовому ринку може кожен охочий селянин із будь-якого регіону України. Такі базари вже працюють у Львові, Києві, Донецьку та Маріуполі. А найближчим часом О Р С П з'являться ще у семи містах. Там зараз продовжується будівництво.